Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами на земельній ділянці, де знаходяться у нас кущі чорної та червоної смородини. І ми поговоримо, як обрізати ці кущі, як їх омолодити ці кущі. Вже всі дерева скидають листя, так і наша смородина ось вже майже повністю скинула листя. Якраз час для обрізання. Те, що кущі падають, як то кажуть, в зимню сплячку. Весною також можна обрізати дані кущі. Але чорна, що і червона, що і чорна смородина, вони дуже рано прокидаються, ці кущі, і починається сокообмін. І якщо ви не встигнете до сокообміна, ви можете пошкодити кущу. Як омолодити кущ? Є два способи омоложення: це обрізання, а другий спосіб – це укорінення відведених гілок. Ось подивіться, я хочу показати вам цей другий спосіб. Оця гілка, бачите, вона була дуже близько до землі. По всіх правилах її потрібно було б відрізати. Через те, що якщо гарний урожай, то гілочка тоді з урожаєм, з ягодами падає до землі і шкідники заводяться. То ми цю гілочку, вона сама, бачите, гарна молода гілка, ми її прогорнули землею і накрили цеглою. Вона в такому стані буде загорнута землею цілий рік наступний, вона за літо укоріниться. А осінню, якщо буде тепла довга осінь, її можна разом з землею буде викопати і посадити на те місце, де вона буде вже рости. І ми будемо мати молоденький кущ чорної смородини. Також і червона смородина, можна її омолажувати таким способом, точно так само. Гілочки, які прилягають до землі, накрити землею, щоб вони укоренились і її так утримати новий кущ червоної смородини. Другий спосіб у нас обрізання чорної смородини і червоної. Є різниця між, невелика, але є різниця між обрізанням що чорної, що червоної смородини, але все по порядку. Для чого проводиться обрізання? Обрізання має бути постійно. Через те, щоб, ви дивіться, кущ, якщо подивитися так згори на цей кущ, він, бачите, у мене він не загущений. Має бути такий кущ для того, щоб попадало сонячне проміння, щоб коли розпустяться листочки, він сам собі не тінив цей кущ. Тоді менше будуть заводитись шкідники. Це по-перше. По-друге, якщо молоді гілки, на них, ви бачите, Шкірочка молодесенька, вона ніде не тріснута. Шкідник ніякий не може завестися у цьому пагоні. Якщо смородина, великі кущі, вона у вас вже там понад 5, 6 і 8 років, то, можливо, ви самі не знаючи того, що у вас вже повним ходом живуть шкідники. А ви можете придивитися, якщо в липні місяці листочки на смородині починають в'янути, це 100% завелася стікляниця. Це самий агресивний шкідник для смородини, для агруса, для червоної смородини. Що таке стікляниця? З виду це така комаха, похожа на осу. Вона в період цвітіння смородини, малини відкладає яєчка, і саме гірше для смородини – це її личинки, які влазять всередину у стовбур пагона і там живуть. І вони живуть, випиваючи сок і переробляючи всю серединку. Як же ж обрізати смородину? Для того, щоб розказати вам, як обрізати смородину, насамперед я хочу розказати для нових садоводів-любителів, а що ж таке пагони смородини, які вони бувають. От давайте звернемо увагу. Ось ми бачимо молодий пагін. Бачите ви, бачите, світла, коричнева, така гладенька кожа в нього, шкірочка. Він молодесенький пагон, його називають нульовим, бо він в цьому році із кореня виріс. Ви бачите, да? А потім з цього пагона на другий рік виросте вище пагінець. Це вже буде однорічний пагін. І на цьому однорічному пагону будуть отакі вже відводи. Це вже буде однорічний пагін. А на третій рік далі виросте ось пагін. Це вже буде двохрічна рослина, отака як ось. Бачите? Тут вона виросла однорічна, а тут вона вже двохрічна рослина. І саме краще ролі – це однорічні і двохрічні пагони. То для куща, для того, щоб він у вас постійно родив, мав високу урожайність, потрібно, щоб були однорічні, двохрічні пагони. А вже як їм 3 і більше років, бажано їх, якщо ваш кущ такий розкішний, наприклад, як цей мій, то бажано трьохрічні, чотирьохрічні пагони, їх не потрібно. Просто за цими треба дивитися. Як дивитися за цими пагонами? Ось у нас є, ви бачите, двохрічні пагони. От якщо б ви розуміли, що ось двохрічний пагон, бачите, і цей двохрічний пагон. І якщо ви дивитесь на приріст, оце приріст цього року.
Від цієї точки приріст і аж пішов сюди. Він пішов сантиметрів 80, це дуже гарний приріст. Значить, кущу тут добре. То ці двохрічні пагони оце дають такі прирости. А трьохрічний і далі пагони дають приросту всього-навсього 5 сантиметрів. І на цьому ж прирості, ви знаєте, ростуть і росте смородина. Чим більший приріст, тим більше будете мати урожай. А якщо ви будете тримати загущені старі кущі, то, звичайно, і урожай буде маленький. Що ми повинні зробити для того, щоб ще збільшити урожай? Ми повинні оці пагони, які в нас пішли з приростом, укоротити на 30%. Що це нам дасть? Коли ми укорочуємо ці пагони на 30%, то йде розгалуження. І на другий рік, і із цієї точки, що ви відріжете цих 30%, виросте два і більше пагінців. І ви удвоїте свій урожай смородини. Як ми повинні обрізати? Ви дивитесь на пагін. Ви бачите, який в нього приріст. Відрізаєте 30%. Шукаєте бруньку. Брунька має бути обов'язково із зовнішньої сторони. Ось брунька, є зовнішня сторона і є внутрішня сторона. То, щоб не загущався кущ, ви ріжете бруньку з зовнішньої сторони. Ріжете під вуглом 30, 45 градусів. І має бути зріз близько до бруньки 5 мм. Чому 5 мм? 5 мм для того, що якщо ви зробите більший зріз, то він засохне і такий буде, як пеньочок, і не дасть розвиватися бруньці зовсім. Якщо ви зробите менший зріз, то не буде брунька получати корисних речовин і не буде у вас такого урожаю. От ми зараз понадрізаємо, і ви подивитесь, як ми поробили ці зрізи. Ось, прошу звернути увагу. Зробили зріз, бачите, 5 мм до бруньочки, бруньочка з зовнішньої сторони під кутом 45 градусів. Отак ми поробили майже кругом, ну я не хочу затримувати ваш час, отакі зрізи. Це дасть можливість нам удвоїти урожай. Отак ми зробимо весь кущик цими зрізами. І це ми так омоложуємо наш кущ смородини. Взагалі кардинальна обрізка двохрічного куща не проводиться. Навесні укорочуються верхівки гілок другого порядку так, щоб на пагоні залишилось мінімум 5-8 бруньочок. Трьохрічна смородина, її укорочують на третину.
І ці бічні пагони, які виростуть після цього укорочення, дадуть нові пагони і збільшать урожай нашої смородини. Ви бачите, що ми провели обрізки цього куща. Ми викинули всі хворі бічні пагони. Посередині ми обрізали кущик, щоб він не мішав, не тіняв рослині. Оце такий кущик у нас вийшов після обрізки. Червона смородина. Чим відрізняється обрізка червоної смородини від чорної смородини? Єдине, що ми не укорочуємо оці гілочки. Червона смородина, вона має більший вік, як чорна смородина. Вона може вам родити, якщо ви будете омоложувати кущі, і до 15 років. Ми всі старі, старі обрізали пагони. Ми вчора всі пагони, які кволі і які були при землі, також обрізали. Залишилися самі молоді пагони, яким 5 і більше і менше років. Через те, що у червоній смородині 5 років обов'язково підлягає викиданню, а тут у червоній смородині 5 років кущ гарно росте і гарно родить. Дорогі друзі, якщо вам була корисна інформація, якщо ви для себе взяли щось корисного, підписуйтесь на мій канал, нажимайте, ставте лайки. З вами була я, Надія. До нових зустрічей. Здоров'я вам всім і гарних урожаїв!